Постанова, через яку блокували трибуну парламенту, ухвалена. Мова про перейменування понад 300 населених пунктів. Чи були дискусії цього разу? На тлі бурхливих емоцій попереднього засідання за перейменування міст, сіл і районів таки знайшлися голоси у четвер. Голоси всіх, окрім низки колишніх представників ОПЗЖ та 11 «Слуг народу». Проголосували без обговорень.
За – 281 Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Усі дискусійні питання вирішили на погоджувальній раді і до сесійної зали винесли нову постанову про перейменування 328 населених пунктів. Ще 5 українських міст – Южне, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельникове і Первомайськ – поки що матимуть радянські назви. Їхнє перейменування розглядатимуть окремо. Цю п'ятірку виключили із загальної постанови, адже депутати ще не дійшли згоди щодо нових найменувань. Нардепка Мар'яна Безугла за рішенням парламенту звільнена з Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки та водночас увійшла до Комітету зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ці кадрові зміни проголосували одним документом. Опозиція вимагала їх розділити. Сама ж Безугла прокоментувала, що рішення змінити комітет ухвалила самостійно, бо в оборонному їй робити більше нічого. А в зовнішньополітичному налагоджуватиме зв'язки з партнерами.
Ви бачите роботу комітету з нацбезпеки. Тобто давайте дивитися на нього об'єктивно. Так, я називаю, що він уже, ну, якби це коректно, некоректно не звучало порівняння, але труп. Я буду максимально старатися залучати партнерів, вибудовувати з ними більше довіри, більше контролю, щоб ставилося все більше питань саме системних змін.
При зміні комітетів у Безуглої залишився допуск до державної таємниці. Для Олександра Мережка, який очолює зовнішньополітичний парламентський комітет, перехід Безуглої не став несподіванкою. Каже, що ця депутатка може додати медійності новому комітету та привернути увагу ЗМІ до його діяльності. Такі зміни, за його словами, не дивина, адже чимало парламентарів натомість перейшли до комітету з питань оборони та розвідки.
У нас, наприклад, було декілька наших колег, які залишили комітет і які перейшли в комітет оборони. До речі, це Соломія Бобровська, це Олена Хоменко. І цілком нормально, коли хтось з комітету оборони приходить в наш комітет.
Не лише про кадрові зміни, а й про резонансні втечі також говорили в стінах парламенту.
Пан Одарченко МФО СІЗО втік. Тепер в МФО СІЗО є підгрупа «Втекли». Там Дмитрук обирався від "Слуги народу", нагадаю. Тепер там Одарченко обирався від "Слуги народу", нагадаю. Далі спочатку Одарченко був виявлений на хабарі. Далі його повернули, як і все інше МФО СІЗО, назад в Верховну Раду. Він ходив тут, посміхався, з усіма розмовляв, такий був прямо, знаєте, не розлей вода. А вчора вирішив, що вже годі, і покинув нас. Друзі, це що взагалі відбувається? Це для кого закриті сьогодні в Україні кордони?
Керівництво парламенту не давало дозволу на виїзд нардепа Андрія Одарченка за кордон. Так, на втечу ще одного «слуги народу», який уже в міжнародному розшуку, відреагував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Жодних заяв на відрядження, жодних інших дозвільних документів з боку Верховної Ради щодо перетину державного кордону народному депутату Одарченку не видавалось. Хто вчинив протиправне діяння, а тим паче злочин, а тим паче корупційний злочин, повинен бути притягнутий до відповідальності у всій відповідності до українського законодавства.
Взялися і за реформування Рахункової палати. Законопроєкт про перезавантаження цього органу ухвалили у першому читанні. Це умова Міжнародного валютного фонду та США, яка відкриває Україні можливість отримувати бюджетну допомогу.
Це не секрет, що цей законопроект також був погоджений з міжнародними партнерами, і, зокрема, Сполучені Штати Америки лише за перше читання надають півмільярда доларів, а загалом ще мільярд за завершення цієї реформи.
Опозиція парламенту у сумнівах, чи справді реформований орган буде незалежним. У бюджетному комітеті відповіли, що в законопроєкті прописані механізми, через які регулювати діяльність цього органу не буде можливим. До другого читання документ ще може змінитися.
Під перше читання вже прив'язано фінансування партнерів. Після цього подати свої правки, допрацювати до другого читання. Я не буду сперечатися з колегами щодо ризику, але я б хотів би, щоб Рахункова палата мала більше повноважень.
Крім цього, парламент вніс зміни до закону про публічні закупівлі. Відтепер замовники тендерів на будівництво упродовж 3 днів після укладання угоди зобов'язані публікувати на Прозоро ціни на матеріали та послуги з поточного ремонту, а також інформацію про будівельні матеріали. Завдяки цьому інформація про використання державних грошей на будівництво має стати прозорішою. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, 5 канал.
Угорщина придумала схему, як повернути «Лукойл» на європейський ринок. Російська компанія потрапила під українські санкції. Транзит її нафти через Україну зупинили влітку. Водночас інші кремлівські постачальники справно качають ресурс до Угорщини. Але Будапешту цього замало, тому він вирішив, що може укладати угоду з росіянами ще на українсько-білоруському кордоні. Якщо так і буде, то формально нашими трубами на транзит потече вже угорська нафта з російським душком. Без згоди Києва прокрутити таку схему не вдасться. Втім, офіційно Україна поки угорські махінації не коментує.
Все заради «Лукойлу». Угорщина придумала схему, як знову купувати нафту у кремлівської компанії. До початку літа її транзит відбувався через Україну. Але «Лукойл» потрапив під санкції РНБО і трубу для нього перекрили. Водночас інші російські постачальники нафту качають і досі. Загалом обсяги влітку не те, що не падали, а навпаки, били рекорди. Скажімо, у липні досягли показника у понад 1 мільйон тонн.
Збільшення більше ніж на 50% об'ємів прокачки. Безглузда ситуація, коли ми з одного боку просимо наших партнерів посилити санкції на Росію, позбавити їх основного джерела надходження в бюджет війни, а саме від продажу нафто і нафтопродуктів, і газу того ж самого. А іншою рукою ми беремо і створюємо передумови, де та ж сама російська нафта через нашу територію, використовуючи нашу інфраструктуру, йде в країни Європейського Союзу.
Постачають російську нафту до трьох країн – Угорщини, Словаччини і Чехії. І якщо Прага обіцяє відмовитися від співпраці з Кремлем вже наступного року, то Будапешт і Братислава не квапляться і мають на те формальну причину. Російська трубопровідна нафта не потрапила під санкції ЄС. Брюссель прагнув запровадити таке обмеження ще 2022 року. Процес заблокував уряд Віктора Орбана.
По транзиту нафти Україна заробляє щорічно десь 250 мільйонів доларів. Це аж 4% від того, що заробляє росіяни. Вони заробляють 6 мільйонів.
Уряд Віктора Орбана почав мститися Україні за санкції проти «Лукойлу». Спочатку заблокував виділення коштів з Європейського фонду миру. З Будапешту також натякали, можуть зупинити продаж електроенергії до України. Головним покупцем російської нафти є угорська компанія «МОЛ». І, схоже, там таки придумали, як повернути «Лукойл» на європейський ринок. За даними видання Bloomberg, «МОЛ» може укласти угоди на закупівлі ще на білорусько-українському кордоні. Відтак де юре трубами України качатимуть вже угорську нафту.
Щорічно через Україну, через так звану південну гілку нафтопроводу «Дружба» проходить 14 мільйонів тонн російської нафти.
Вона постачається до Угорщини та Словаччини. Там є три нафтопереробних заводи, які належать угорській державній компанії МОЛ. Але угорці нічого не зробили. Так? Чому? Тому що вони отримують дешеву російську нафту. Та? Це елемент там політичної корупції. Вони там, значить, показують своїм виборцям, що ось, дивіться, ми такі, значить, дуже впливові політики.
Угода про транзит нафти між Україною і Росією буде чинною ще 6 років. Чи захоче угорська влада за цей час позбутися залежності від Росії, нема жодних гарантій. Не менш заплутаною є ситуація із транзитом російського газу. З одного боку, вже з 1 січня контракт між «Нафтогазом» і «Газпромом» завершується. З другого, Росія таки може залишитися на європейському ринку.
Росія, Україна і європейські інститути звернулися до нас у зв'язку з продовженням транзиту газу територією України.
Україна не укладатиме нову транзитну угоду з Росією. Про це неодноразово заявляла українська влада. Постачальником газу до ЄС через Україну може стати Азербайджан. Перемови тривають і часу на них не надто багато, менше 4 місяців. Ідея полягає у тому, що Баку замінив Москву і продавав до Євросоюзу близько 15 мільярдів кубометрів газу. Але у цьому разі виникає два головних питання: чи має Азербайджан стільки газу і у чому вигода для Росії?
Там є багато варіацій. Ну, наприклад, Азербайджан заміщує газ, який він постачає в Туреччину, іранським газом. Чим для нас це краще, ніж російським, це окрема розмова. Або Азербайджан купує обсяг в Росії і транспортує його в Європу. Це теж варіант. А в реальному житті це в будь-якому варіанті не азербайджанський газ.
Загалом Євросоюз вже не залежить від російського газу. Головним постачальником тепер є Норвегія. Проблема у конкретних державах, як от Угорщина, Словаччина чи Австрія. Вони продовжують купувати пальне у Кремля. За якою ціною можна лише здогадуватися, здебільшого цифри не називають. З одного боку, ці держави уклали з Росією довготермінові угоди на постачання, за їх розірвання будуть солідні штрафи. З другого, трубопровідний російський газ ЄС під санкції не потрапив.
Разом нам вдалося покласти край десятиліттям залежності від російського викопного палива. Раніше ми імпортували з Росії 150 мільярдів кубометрів газу щороку, а зараз менше 50. Наша залежність від Росії знизилася з 45% у 2021 році до 15% торік.
Тим часом два десятки європейських компаній подали до суду на «Газпром». Вимагають майже 19 мільярдів євро компенсації. Справи стосуються подій останніх років, коли Росія намагалася спричинити колапс у Європі. Припиняла постачання газу, щоби заморозити країни, але цього не сталося, бо ЄС знайшов альтернативу, а тепер Росія ризикує ще й заплатити кругленьку суму компенсацій. Сергій Барбу, П'ятий канал.